Сороки. Цих птахів можна зустріти майже по всій території України. За ними закріпилася репутація злодіїв, ласих до блискучих речей. Що ми ще знаємо про сорок? Сороки – це близькі родичі ворон і належать до однієї родини воронових. Як і всі воронові, вони дуже розумні. Їх мозок у процентному співвідношенні до маси тіла має практично однакове співвідношення, що й у людей. Вони дуже швидко вчаться. Вчені змогли навчити їх лічбі і прибирати за собою. А ще це єдині птахи, що можуть розпізнати своє відображення в дзеркалі. Всі інші птахи або зовсім не звертають на нього увагу, або думають, що це схожа на них пташка. Деякі види сорок є перелітними, інші осілими. Перелітні сороки мігрують взимку в тепліші краї, а осілі залишаються на своїх територіях протягом року. Сороки всеїдні. Живляться сороки різноманітними комахами, насіннями дикорослих трав, зерном злакових сільськогосподарських культур. Вони відіграють важливу роль в екосистемі, контролюючи популяцію комах і дрібних гризунів. Середня тривалість життя сороки, як правило, становить дванадцять-п'ятнадцять років, проте у виняткових випадках вони можуть прожити удвічі довший термін. У сороки своєрідне забарвлення пір'я. Голова, шия, спина, горло, воло і верхня частина грудей блискуче чорні, на голові та спині із зеленим відливом. Завдяки білим плямам на боках птах дістав народну назву білобока. Інші тварини завжди уважні до того, як скрикочуть сороки, адже вони дуже уважні і перші з висоти бачать небезпеку. Сороки – це соціальні птахи, вони здатні виявляти емоції, наприклад, сумувати. Сороки – це птахи однолюби, вони все життя вірні один одному. Пташенята залишають рідне гніздо, коли їм виповнюється всього місяць. Сороки живуть зграями, які можуть налічувати п'ятдесят особин. Зграї допомагають птахам захищатися від хижаків, шукати їжу, виховувати пташенят. Вони спілкуються між собою за допомогою різних звуків, таких як крики, щебетання та тріскотіння. Вони також використовують мову тіла для того, щоб передавати інформацію. Якщо ви додивилися до цього моменту, то вам подобається це відео. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися. Зазвичай сороки бояться людей і не підходять до них, але знаходяться сміливчики, які можуть вихопити собі смаколик просто з рук людини чи перед носом собаки. Сороки можуть впізнати людину не за запахом або голосом, а за обличчям. Зазвичай таку здатність мають тільки домашні тварини. Хвіст у сорок довший за їх тіло. Розмір тіла сороки становить п'ятдесят сантиметрів, а розмах крил дев'яносто сантиметрів. Самці та самки сорок один від одного майже не відрізняються. Різниця полягає тільки в тому, що самці трохи більші, приблизно на десять відсотків. За один раз сороки відкладають сім-вісім яєць, які самка висиджує вісімнадцять днів. Вони починають відкладати яйця раніше за інших птахів, у квітні та на початку травня, іноді навіть у березні. Цікаво, що сороки будують одразу до семи гнізд і обирають найкраще, а інші гнізда слугують для того, щоб збити слід у хижака. Гнізда у сорок кулястої форми, лише з невеликим отвором для входу. Вони будують такі гнізда, щоб захистити від зайвих очей потомство. Вхід у гніздо сорок завжди звернений на південь, щоб у селі було тепліше. Сорока уникає поселень у високих горах, безлісих рівнинах і густих лісах. Дякую, що переглянули це відео. До зустрічі!